Від початку повномасштабного вторгнення бізнес в Україні зіштовхнувся з численними викликами.
Після того, як е, підстанцію розбомбили, ми взагалі не, не змогли працювати на цій території.
Не хотілося робити нічого, тому що не знали, що, що буде завтра.
Задля підвищення стійкості малих і середніх підприємств стартувала програма підтримки М М С П в Україні, фінансована урядом Німеччини та реалізована у партнерстві з G I Z – German Sparkassenstiftung, Фондом розвитку підприємництва, двома українськими банками та у співпраці з Асоціацією консультантів з управління. Програма складалася з двох компонентів – інвестиційного та консультаційного. Перший компонент програми складався з трьох кроків. Перший – отримання кредиту в одному із банків-партнерів, який можна було поєднати з державною програмою п'ять сім дев'ять відсотків. Наступний крок – цільове використання кредитних коштів та подача заявки на участь в грантовій програмі. Останній крок – отримання гранту від уряду Німеччини. У результаті сто тридцять шість підприємств з різних областей України отримали фінансову підтримку на суму близько п'ятисот мільйонів гривень, залучаючи кошти в переважно для реалізації інвестиційних проєктів. Підтримку від програми отримали різні за розміром підприємства, а найбільше її можливостями скористалися підприємства, представники агросектору.
Ця грантова угода дозволила нам, по-перше, ми е, своєчасно ви- сплачуємо заробітну плату. Ми своєчасно сплачуємо е, податки. Ми маємо можливість допомагати волонтерським організаціям, З С У.
Грант від уряду Німеччини дуже нам допоміг стати більше фінансово стійкішими в такий непростий час для нашої країни.
Окрім фінансової допомоги, підприємці мали змогу отримати консультаційну підтримку за різними напрямками. У результаті експерти надали чотири тисячі двісті сорок годин консультаційного супроводу для вісімдесяти шести М М С П, серед них тридцять – це релокований бізнес. Фахову підтримку отримали виробничі підприємства з різних регіонів України та переважно з областей, які найбільше постраждали або знаходяться в зоні ризику. Найбільш затребуваними з боку бізнесу були консультації щодо розробки або адаптації маркетингових стратегій та стратегії розвитку бізнесу. Ем Ем Ес Пе, які не отримали грант від програми, мали можливість з допомогою консультантів знайти інші джерела фінансування бізнесу.
Ми не шукали риби, ми шукали вудочки, якою ми будемо ловити цю рибу.
Для любого бізнесу люба допомога фінансова чи консультаційна має велику користь. Вона дає можливість зберегти підприємство. Це нові робочі місця, а це податки в місцевий і державний бюджет, які зараз конче необхідні.